Про мою бабусю. Не було в моєї бабусі дочки, одні сини, аж п'ятеро. Повиростали вони і хто куди, хто вчитися, хто працювати, хто служити. Опустіла хата, але ненадовго. Мій тато рано одружився, привіз із собою дружину, мою маму, здалеку, звідти, де служив, привіз до рідної хати, до своєї матусі. Невістка молода, така гарна, а як її полюбила бабця, за дочку вона її мала. Мама до неї теж горнулась, хотіла тепла, бо батьки були далеко. А як народила нас, двох дівчаток, різниця 1 рік і 8 місяців, то радості бабусі не було меж. Як же вона всіх нас любила! Наша мама померла рано, а нам, дівчаткам, так її не вистачало, її обіймів, її порад. Якби не бабуся, аж страшно подумати, що було б. Вона нам стала за матір. Ніколи не забудемо її теплі долоньки, сивину на скронях, її біленьку хустинку, а який борщик із квасолею варила, вареники, смакота. І коли вона все встигала. Це вже тепер усе розуміємо, коли самі вже старі стали, теж бабусі. Виросли ми, стали на ноги, завели свої сім'ї, допомагали своїй рідненькій бабусі, ніколи не обділяли увагою. А як вона раділа кожному нашому подаруночку, цукерці, гребінцю, фартушку, хустинці. Усе це було від душі. Вона пишалась нами. Ми її міцно обіймали й заціловували, а на її очах з'являлися сльози радості. Жаль, що час не можна повернути. Народилась наша бабуся Матуся в 1911 році, прожила 87. До речі, з усіх її п'ятьох синів залишився найстарший, йому вже 92 роки. Ось така маленька життєва історія, а можна і книгу написати.